Цитрусові можна, але з розумом. Дізнайтесь, як безпечно насолоджуватися апельсинами та мандаринами.
Чи можна діабетикам цитрусові апельсини, мандарини та грейпфрути? Вітаю, товариство, ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Ми сьогодні обговорюємо дуже важливу взимку тему. Адже цитрусові – це джерело вітаміну С та свіжості в зимовий період. Але для людей з діабетом питання про їхню безпечність завжди актуальне. Насправді апельсини, мандарини та грейпфрути можна включати у раціон, якщо знати міру. Апельсини добре поєднувати з білками або горіхами. Так зменшується швидкість засвоєння цукру. Достатньо одної-двох часточок за перекус, щоб отримати користь без стрибків глікемії. Мандарини – це легкий та смачний перекус. Обмежте кількість до одної-двох штук за раз і не додавайте цукор. Вони багаті на антиоксиданти та допомагають підтримувати імунітет у зимовий період. Грейпфрут теж корисний, проте слід пам'ятати про взаємодію з деякими ліками. Перед включенням його в раціон обговоріть це з лікарем. Соки з цитрусових краще обмежити або замінити на цілі фрукти. Вони містять більше цукру і швидко підвищують глікемію. Поєднуйте фрукти з білком або горіхами, щоб зменшити стрибки цукру. Отже, цитрусові можна їсти, але з розумом. Обирайте правильні порції, комбінуйте з іншими продуктами, насолоджуйтесь смаком без шкоди для здоров'я. І ще одна порада: не забудьте підписатися на цей канал. Це теж завжди корисно. Дякую.